Всім привіт! Я включив це відео, тому що я вам хочу розказати, по яким графікам я випускаю відео. Дивіться. Типа, по кожному відео я, правда, все, ну, типа, кожний день я випускаю відео, але дивіться, в робочі дні я роблю це після обіду чи вечором, ну, як вийде. А от в вихідні я роблю, ну, такі дні, що прямо от кайфую, випускаю вам відео. Дуже класне. Так само, я думаю, знаєте Саню 2000 і то, що у нього забанив аккаунт хтось. Так що тепер Саня 2000 буде знімати зі мною, і ми плануємо зробити деякий фільм. Поки що у нас вже все готово, і карта готова. Якщо що, фільм буде в Чікінгані, там, де я вам показую, як отримати Бетмобіль і все таке. І, коротше, у нас тут там все готово. Нам потрібно тільки оператора, по-перше, а по-друге, нам потрібно, типу, разом, бо я живу там, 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 а він живе там, там, там. І нам дуже важко. А через ті там, там, та як ми зараз говоримо, дуже важко знімати фільм, бо ні мене не чути, ні його не чути. І взагалі, типу, нікого. Про що я? Ну і коротше, ми з Санєю 2000 плануємо відео, але не знаємо ще, як його зробити, бо, по-перше, оператор, той, що я хочу, живе коло мене і, типу, не може приїхати, тому що йому 9 років, мені 8 років, Сані 2008 років. Ми не зможемо, типу, знімати відео, тому що якщо ми знімемо відео, ну, наприклад, там, якщо ми, наприклад, знімемо відео, а оператора не буде, то це буде дуже погано, бо без оператора, типу, немає відео, тому що оператор, типу, наше все.
Якщо не буде оператора, просто відео не вийде. Так що нам дуже потрібен оператор. Але ми не знаємо як, тому що оператор, по-перше, живе від мого друга ну, буквально далеко. Просто скажу далеко. Бо це реально він так далеко від нас живе, що не знаю. І якось ось так. Але ми все-таки знімемо це відео. Що б нам цього не коштувало. Окей, підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па-па.